Одяг Шотландія, сорт Cream, вага мішечка 10 кг за 3900. Така жіноча сорочка тепленька, розмір S. Батнік, розмір L. Така витрівка чоловіча фірми Nike, розмір М. Жіночий фліс, новенький з бірочкою, розмір XL. Чоловіча куртка фірмова, розмір XL. Жіночий батник, розмір М. Чоловічий светр, розмір 2XL. Ще один чоловічий светр, теж новий, з біркою, розмір М. Жіноче плаття, розмір XL. Жіночі лосіни, розмір XL. Жіноча шкіряна курточка, розмір М. Так, кардиган жіночий, розмір М. Батник теплесенький, розмір S. В'язана кофточка жіноча, розмір XL. І світшот розмір L, новий з біркою. Жіноча кофточка, розмір М. Жіночий светр на замочку, розмір XL. Чоловічий батник, розмір XL. І останнє в'язане жіноче плаття, теж з біркою, нове. Це був одяг Мікс Шотландія. Сорт Cream, вага мішечка 10 кг за 3900.